Що потрібно знати про трасу в Азербайджані? Трек починається з найшвидшої стартової прямої в календарі. Тут Д Р С-зона, швидкість понад триста п'ятдесят кілометрів на годину, і це головне місце для обгонів. Поворот на дев'яносто градусів – дуже важка точка гальмування, особливо на старті. Легко проскочити і вилетіти в зону безпеки. Далі ще один поворот на дев'яносто градусів і після нього друга Д Р С-зона. Тут можна одразу атакувати, якщо добре вийшов з першого. Лівий поворот на дев'яносто градусів, тісно, і будь-яка помилка – це стіна. Трішки простіший поворот, але знову близько бар'єри. Далі тісна еска. Тут треба максимально близько проходити до стін і обганяти тут майже неможливо. Ще один різкий поворот і початок замкової ділянки. І це найвужче місце у всьому календарі, всього близько семи метрів ширини. Тут застрягали цілі боліди. І найменша помилка – це кінець гонки. Далі зв'язка з швидкісних поворотів навколо старого міста. Дуже близько до стін, і пілоти їх часто чіпляють. Один із найскладніших поворотів з гальмуванням вниз. Багато аварій відбувається саме тут, і тут легко втратити машину. З наступного повороту важливо вийти ідеально, бо попереду вся фінальна секція, яка проходиться у повний газ. Це ще одна зв'язка із швидких поворотів, які проходяться у повний газ, але тут не обганяють. Головне – це стабільність і правильна траєкторія. І вихід на стартову пряму, знову Д Р С-зона, і це головна точка для атак. Саме тут найчастіше відбувається зміна позицій. Ось така траса нас чекає на ці вихідні, а якщо у вас є якісь питання, то задавайте в коментарях.